Вітаю, друзі! Продовжуємо рубрику простого заробітку в інтернеті. Це може бути як додатковий дохід, так і якийсь там, ну, стабільний. Наприклад, у мене був такий період в житті, що я залишився без роботи, і якийсь час, там десь до одного року я сидів на цьому сайті і заробляв десь по шість-вісім доларів в день на даному сайті. Ну і плюс ще, звичайно, вивчав якісь інші напрямки, але зараз не про це. Сьогодні я вибрав чотири простих завдання: три цента, сім, три цента і п'ять центів. Також, якщо вам потрібні кошти вже прямо зараз, переходьте на мій сайт, посилання буде в коментах під відео. Тут можна отримати гроші за просту реєстрацію. Тобто Сенсбанк тобі дарує сто гривень за реєстрацію, Таском дарує сто гривень за реєстрацію. Також тут знайдете і сам сайт, на якому, про який я вам зараз розповідаю. Так, погнали, що тут по завданням. Перше завдання: потрібно перейти в Twitter, залишити комент і зробити репост. п'ять центів забрали. Нагадаю, що коментарі замість вас може писати штучний інтелект, той же чат джі пі ті, Gemini і так далі. Perplexity взагалі там реєстрація не потрібна. Що потрібно у звіті подати? Ваш нікнейм в Твіттері. Все. Досить просто. Натискаємо кнопку «Розпочати виконання» і приступаємо до роботи. Завдання, ну, хвилини на, на дві. Наступне також Twitter. Йдемо, підписуємось і за бажанням автор нас просить ще зробити лайк і ретвіт любих, любих дописів. Все також просто. Це за бажанням, не обов'язково. У звіті подаємо а, скріншот того, що ви підписались. Так, завдання третє. У нас в Телеграмі. Що потрібно зробити? Просто перейти, підписатись. Все, нічого складного. Завдання менше як на хвилину. В звіті подаємо нікнейм. І останнє завдання: встановити додаток в Play Market, відкрити його і залишити відгук. Нагадую, знову ж таки, відгук замість вас може написати той же штучний інтелект. Все, прохання не видаляти з телефона принаймні декілька днів. У звіті подаємо скріншот залишеного відгуку. Все, як бачите, нічого складного. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Якщо виникнуть питання, пишіть, спробую допомогти.